Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye. І сьогодні я виконую п'ять челенджів у bedwars з першої спроби. Я сподіваюся, вам це сподобається і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну що ж, я вже тут, і самий перший челендж буде найлегшим, а саме не використовувати інструменти. Він, е, челенджі будуть йти від найлегшого до найважчого, а в самому кінці буде майже нереальний челендж, але він буде в самому кінці. Ну що ж, почали. Все, залізо є. Погнали. І самий перший це червоний. Тепер точно залагало. Хе-хе-хе. О, червоний йде. Тривога. Come on, куди він будується? Куди він будується? Скільки в нього блоків? Ну, окей, в мене немало. Як? Так, окей, головне не забути, що я не можу використовувати інструменти. Бо якщо я їх куплю, навіть якщо не буду використовуватися, все одно я зафейлю. А, червоний вмер, lol. Так, зробимо зручніший прохід. Окей. Ой, небезпечно. Блін, головне, щоб в нього не було ендерняку. Зараз. Ай! Окей, в мене залізна броня. Він не зможе мене вбити. Будь ласка, будь ласка, не, нема ендерняку. Прекрасно. Все. Де він заспавниться? А, він просто вийшов, lol. Мене ще ніхто не вбив, я не зафейлив челендж і вже зламав одне ліжко і зробив один kill. Так от! Стоп, залишився я і рожевий. А, ну все. Він вже на діаманти пішов. No. Він на ме... Він на червоних іде. Я... Я... Треба зламати його ліжко швидше, ніж він прийде до мого. Бо якщо він прийде до мого ліжка швидше, ніж я до його. А, стоп. А, ні, ось. Я вже думав, що... А, lol, він помер. Ну окей. Я, я не знаю, чи це на краще, чи це на поганіше. Оскільки... Він думає, що я його не бачу. Я тобі, я твій меч бачу. Окей, я не показуватиму, що в мене є залізний меч. Come on!
Come on. В нього дерев'яний, а ще в нього нема яблучка. Окей. Все. Ге-ге. Easy. Це, це було дуже легко, оскільки, ну, типу, квест, ну, це по факту майже не квест, але далі буде ще склад... набагато складніше. Ну що, ще зелений. І наступний челендж — це є не класти ні в одну, ні в другу скриньку, нічого. Ну, а якщо я випадково покладу, то я зафейлю сам квест. І я вже хотів покласти золото, але я не можу. Так що. Ай! Браво! Просто механіки сервера я хочу похлопати. У мене два сердечка. Що? У мене півсердечка. А, я не міг перемогти. Так от, я нарешті можу купити кайло, бо минулий квест завершився. І, блін, я ще досі не зламав жодного ліжка. Через те, що цей блакитний просто взяв і захотів піти на мене. Через це я почав іти на нього. Через це от, я ще нічого нормального не зробив. Але треба потрохи підніматися. Головне, щоб зараз лаймовий на мене. А, лаймового немає, come on. І на лаймового ніхто не буде йти. Ну окей, я піду. Все. Ги, привіт. Ні, в мене мало хп. Все, вбив. Oh my God, я в шоці як. Так, окей, треба його. Треба відхилитись, обійти зараз його ззаду. Тут є таке гарне містечко. Тут, якщо пробудуватися, буде добре. Не, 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 ти не втечеш. Yes! Yes! Ура, нарешті я, я хоча б щось зробив. Так, залишився я, синій і оранжевий. No! Вони зараз, вони зараз будуть битися, один переможе іншого. Я зараз швиденько зламаю.
<laughs> Це було геніально. Ай! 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 Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, він женеться за мною. Yes! Я не дав йому забрати три шість золота. Я, я молодець. Ну, але ок. Ай! Боляче! Чому ти так боляче б'єш фаєрболами? Я не хочу, щоб ти так боляче бив. Ей, bro. Ей, bro! Окей. Це було останнє, що його я міг очікувати. Мені тільки що на мілісекунду подумали, що в нього вже нема ліжка, я марно будуюсь. Але я знаю, що це не так. <laughs> Ну все, тепер повертаємося на базу. Ну, він іде. Він зламає. Come on, він не зламав мого ліжка, я в шоці. Ай, але він мене тепер обстрілює. Пончик малий. А я не люблю таких пончиків, як він. Такс. Це битва не на життя, а на смерть! Або я, або він. Окей. Це не було настільки складно і епічно, як я думав. Але я все одно переміг, і це головне. Два з п'яти челенджів виконано. Та, до речі, на кожен челендж у мене буде тільки одна спроба. Тобто, якщо я не зможу справитись з челенджем, то я не буду це перезаписувати або ще щось. Тобто, я не пройшов челенджі, все, але я досить добре граю в bedwars, і я сподіваюся, зможу пройти всі челенджі. Ну що ж, наступний челендж, а саме не використовувати золото. Це буде досить складно, оскільки, ну блін, золото я багато що роблю. Сам, а саме залізну броню, залізну зброю, золоті яблучка, динаміт. Ну окей, динаміт не дуже, але все одно. Деколи юзаю. Так що може бути тро- трохи складнувато. А самий прикол в тому, що я можу випадково купити залізну броню і все. Я провалю челендж. Повністю. Я, я не зможу його перезаписати. Це правила, це не я. У мене геніальна ідея. Я зараз беру, вбиваю його. Сюди. Ай! А як він мене вдарив задом?
Я пропущу цей момент. Так от, окей. Все золото ми викидаємо. Все золото нам не треба. Швидко зразу йдемо на червоного, але пробуємо зробити так, щоб він мене не побачив. Ай! Ай! Блін, в нього все набагато краще. Yes. А, тікай, тікай, тікай. О, тікати, боже. Це дуже... Мені б зараз золоте яблучко. Там оранжевий, здається, тільки що впав. Но, ні. Три хп, треба було тікати, поки мав змогу. Е, він, він червоного на базі, лол. Він ще досі не... Бот. Окей, мені залишилося тільки дійти до нього. Ой, йому зараз погано буде. Бабах. Все? No! А. Окей, він два рази впав. Він зараз все забудовує. М-м-м, він встиг все забудувати. Давай, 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 давай. Давай. Я зараз попробую його скинути. Бабах! Хе-хе-хе. Ні, в нього знов ця фігня швидко. Бабах. Ну чо, бот? Ах ти ж. А так. Та ну, come on. Нє. Не. Що? Всё. Всё. Победа. Три квести. Я вже пройшов три челенджі підряд. Ну що ж, наступний челендж, а саме без меча. Я не знаю, як я хочу перемогти, але я попробую. У мене є тільки один шанс. Якщо у мене не вийде, то прийдеться це пропустити і, при... і піти зразу до останнього найважчого. Але той найважчий, та той найважчий, що якщо я не зможу пройти це, я не знаю, як я той буду проходити. Привіт, сунься. Мені треба його виштовхнути. Та давай, виходь, ну come on, ну виходь. Давай, давай. Давай, ну виходь.
Якийсь геній. Ну, все залом мінус вбив, от. І якось так треба буде справлятися з усім. Йой. Йой! Два рази ліжко зламав. Де ти? Вмер? Да, ще мінус один. Імба. Окей. Поки що все йде, ну прям дуже непогано. От прям все дуже добре. Стоп! О, він... Що, як? Ай, немає різниці. Є різниця тільки те, що в мене зараз буде обсидіан. Оце різниця. І головне, щоб він не замітив, що в мене обсидіан. Типу, да, він зможе швидко зламати. У нього є. Він може швидко зламати, якщо він прокачав все, е, кайло, все таке, але все одно це може. Це його більше затримає, ніж те, що він може зламати простим фаєрболом. Ну, мені просто страшно, що якщо він прийде, то я не зможу його ніяк перемогти. Де він? Чому він не йде? Невже в нього якийсь. Ага. Він помітив, що я його помітив. Ай! Ей! Ти! Ага, ти. Головне, щоб в нього, що він мене зараз фаєрболом. Ну, я так і знав, що він це зробить. Ха, бот. Та я. Та, ну, скільки в нього їх? Все. Пішов. Що? В нього немає спа... О, в нього не було спасалки! Да, да, да. Четверте, четверте. Боже. Фух, ні, це було реально дуже для мене страшно. Ну, зато я зміг, і залишається останній челендж. Без блоків вовни. Саме так, ось такий челендж. Та, є, звичайно, челендж взагалі без блоків, але я не вірю, що я зможу це зробити. Так що буде челендж е, без блоків вовни. Окей, моя тактика.
Поки що я не буду нікого не висовуватися. Да, я думаю, що я зараз попробуватиму е, просто е, захищати саму базу, оскільки, ну, от, е, вовна мені заборонена. І навіть якщо я, і якщо я її куплю, то я програю. І зараз моя ідея мега сильно прокачатися, тобто. Йой, я вже налякався. А, тобто, загалом за замінником може бути кераміка, але вона в три рази дорожча. Тобто сорок вісім бірюзової вовни — це шістнадцять бірюзової кераміки. Да, не дуже круто, але що є. Так що купляємо. Мені знадобиться дуже багато е, заліза. Ну що? Ага. Що тепер будемо робити? Ей, що завис? Окей. Такс. А, фух, я тільки що чуть не вмер. Ні! Фух. Де він? А. Окей, це якийсь лагуч геній. До нього ніхто не будувався, він сам собі не міг зламати. Ну що ж. Я не знаю, навіщо я купив лук зі стрілами. А! А... Ну, я в шоці. Це... Як? Я... Я просто радий, що я зміг пройти кожен челендж з першої спроби. Я просто радий, що це сталося. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну, а я говорю всім до побачення, всім па-па!